Бачили такі душевні фоточки у стрічці? Може, навіть лайкали? Якщо так, то дарма, адже ці зображення згенеровані штучним інтелектом. Їхнє завдання – захопити вашу увагу, аби потім поширювати дезінформацію у вашій стрічці. Як це працює? Спочатку ви залишаєте коментар або вподобайку під таким дописом, далі схожі публікації все частіше починають з'являтися у вашій стрічці новин, а між ними – дописи, які маніпулюють вашою думкою. Тому будьте уважними. Виявити несправжність фото досить легко, якщо знати, що шукати. Одразу дивіться на руки. Є зайві пальці? Порушені пропорції? Фото точно згенероване. Далі увага до текстів. Однотипні дописи, прохання про вподобайки та привітання чи взагалі нонсенс – ознака штучності. Іншими характерними ознаками є дивний фон та пластиковий блиск на шкірі. Завжди подумайте двічі перед тим, як ставити вподобайку або залишати коментар зі співчуттям, молитвою чи привітанням.